Всім доброго дня! Ви на каналі Green Street в рубриці інвестиції. І сьогодні буде вже сьомий інвестиційний випуск по моїм власним інвестиціям у фондовий ринок, криптовалюту та інвестиційний фонд Sincere Systems Group. І як завжди розпочну з порівняння мого інвестиційного портфеля з акціями, з топовими еталонами фондового ринку, такими як ес енд пі п'ятсот. Бачимо, що відставання є, але вже не таке значне, як було минулого місяця. Відставання скорочується. Далі Dow Jones, індустріальний індекс, теж практично так же само, як і з ес енд пі. І технологічний індекс NASDAQ сто. Теж відставання є, але вже скоротилося. І бачимо, що мій портфель вже закріпився в зеленій зоні, закріпився досить впевнено, і це дуже добре. Місяць вересень видався досить активним щодо мого портфеля. Пройшли деякі зміни, і їх було достатньо, були деякі акції продані, деякі куплені. Про це зараз поговоримо далі. А для того, щоб розпочати свої інвестиції в акції на фондовому ринку, для цього треба відкрити рахунок в InteractiveBrokers. Це один із топових брокерів на міжнародному ринку. Посилання на відкриття рахунку я залишу в описі цього відео. За цим посиланням ви отримуєте акції Interactive Brokers у вигляді бонусів. Акції Interactive Brokers торгуються на біржі NASDAQ. Тепер переходимо в торгівлю. Ордера і сделки. І так, був проданий залишок акцій у вигляді однієї I T F з фінансового сектора ем ел пі. Це глобальний I T F по фінансам. І куплені дрібні акції інвестиційних компаній Berkshire Hathaway і BlackRock. Потім ще трошки пізніше були продані акції компанії ем ем пі, теж залишок одна, це компанія з сектору енергетики, і компанія ОНЕОК, теж компанія з сектору енергетики, теж залишок акцій у вигляді двох було продано. І докуплені теж дрібні акції компанії з технологічного сектору, це Broadcom І Lockheed Martin Corporation. Це компанія з промислового сектору, теж куплені дрібні акції даної компанії. І далі вже практично в кінці місяця я продав одну акцію компанії ExxonMobil. Ну, дану компанію я планую тримати ще дуже довго, це доволі таки перспективна компанія. Але одна акція була продана, так як компанія знаходиться зараз на максимумах по своєму росту. І я очікую доволі таки значну просадку по даній компанії, щоб докупити ще. І, але якщо компанія буде зростати далі, то буду поступово розпродувати акції даної компанії до мінімуму, але не всі. Як тільки просадка по даній компанії буде мене влаштовувати, я зайду по максимуму. По фондовому ринку на даний момент все, тепер переходжу до криптовалюти. А переходжу я на біржу Binance. Переходимо в гаманець, натискаємо Earn. Далі автоматичні інвестування. Опускаємось трошки нижче, і тут мій план з прив'язкою до індексу. Це мій особистий експеримент. Інвестую у топ десять криптовалют по капіталізації. Інвестую стандартно один долар щодня. Це чисто експеримент, який триватиме триста шістдесят п'ять днів. На даний момент інвестовано двісті шістдесят сім доларів, тобто двісті шістдесят сім днів. Цей експеримент призначений для того, щоб ми побачили, що можна інвестувати кожному. Хоч по мінімуму, хоч хто скільки зможе, але інвестувати і отримувати прибуток може кожен. Тут ще можна і створити свій портфель по автоматичним інвестуванням. Як це все зробити, я показував у одному із відео, посилання на яке я залишу в описі цього відео. Там вс-, все я розповідаю, як створити план інвестування, як створити свій план автоматичного інвестування. І так, тепер перейдемо до результатів на, на даний день. Натискаємо сюди і бачимо, що вартість мого плану з прив'язкою до індексу. На даний момент у нас поки що мінус тринадцять доларів вісімдесят вісім центів. Це Мінус п'ять відсотків від загальної суми інвестицій. Але крипта — це такий цікавий інструмент, і те, що зараз просадка мінус п'ять відсотків, це взагалі практично нічого не значить. Кожна просадка, як ви повинні знати, для кожного довгострокового інвестора це є шанс викупити дану просадку, щоб отримати в майбутньому більший прибуток. А для того, щоб розпочати свої інвестиції в криптовалюту, для цього треба зареєструватись на, на любій криптовалютній біржі. А краще зареєструватись на одній з топових бірж Binance або Binance. Але я називаю Binance. Посилання на реєстрацію я залишу в описі цього відео. За цим посиланням ви отримуєте мінус десять відсотків на комісії на біржі Binance. Тепер перейду я безпосередньо до криптовалюти, в яку я інвестую. Тепер я статистику по своїй криптовалюті веду на сайті CoinMarketCap. Доволі такий цікавий сайт. Я на ньому раніше вів статистику, потім почав вести статистику на Investfolio на мобільному додатку. Тепер знову веду статистику на CoinMarket, на CoinMarketCap. Переходимо на CoinMarketCap. І так, інвестую я у топ одинадцять по капіталізації і три криптовалюти, які не входять в топ одинадцять. Про них я розкажу. Так, опускаємось трошки нижче. Інвестую я в такі монети, як Bitcoin, B N B. Ну, кеш я тримаю в Tether. Далі Qmall, B F G, Solana, X R P, Polygon, Tron, Cardano, Ethereum, Polkadot, Litecoin і Avalanche. Як ви вже зрозуміли, то Qmall і B F G вони не входять у топ одинадцять по капіталізації, але я в них інвестую, так як маю свої цілі по даним токенам. І ще тут немає одного токена, це S V P протокол, це монета кошелька S-Wallet, яким володіє інвестиційний фонд Sincere Systems Group. Це є особистий кошельок даного фонду, в який я теж інвестую. Про нього зараз ми поговоримо. Як бачите, тут монети виставлені всі у відсотковому відношенні, тобто від загальної суми, яку я інвестував у криптовалюту, вираховується той відсоток кількості коштів, які я інвестував у дану монету. Тобто Біткоін займає перше місце, далі B N B, потім іде Cash, U S D T, Qmall, B F G, Solana, X R P і інші монети. Тобто п'ятдесят сім відсотків всіх коштів інвестовано в біткоін. Іде такий розподіл у відсотковому відношенні. Я думаю, це зрозуміло. І тепер переходжу до інвестиційного фонду Sincere Systems Group. Заходимо, це головна сторінка. І бачимо прибутковість за тридцять днів триста тридцять один долар і шістдесят один цент. Я ще зайшов ще в один пул S-Forex Optimal. Встиг зайти, але Optimal перший і другий пули вже закриті. І тепер можна відкривати або інвестувати тільки в Forex Prime. Що по даному фонду? Даний фонд дуже стрімко розвивається, багато в них цікавих проєктів. Якщо кому цікаво по даному фонду, теж у мене відео є на каналі. Посилання на нього я залишу в описі під цим відео. Даний фонд торгує на площадці Forex Market завдяки торговому роботу, штучному інтелекту, який торгує на Форексі. У даного інвестиційного фонду S-Group, як я й говорив, є своя криптовалюта, свій гаманець, який підтримує теж топові монети, такі як Bitcoin, Ethereum, B N B, Tron, U S D T. По даному гаманцю теж у мене є відео, де можна подивитись, я огляд робив цього гаманця, теж оставлю посилання в описі цього відео. Досить цікавий фонд. Є інвестиції в даному фонді по нерухомості, інвестиції в I P O, різновид стейкінгів і так далі. В загальному фонд розвивається, і це дуже добре. І на цій позитивній ноті буду завершувати. Бажаю вам вдалих інвестицій і до наступних зустрічей в ефірі.